З бойовим настроєм, крок за кроком, ногу в ногу і якомога синхронніше. Шість команд табірної зміни розпочинають змагання. Гра військово-патріотична, а в цій справі без пісні ніяк. Перед виконанням завдань знайомство з різними видами зброї та боєприпасів. Крім того, співробітники поліції продемонстрували дітлахам кілька прийомів рукопашного бою. Гості у погонах наочно показали, як знешкодити зловмисника в залежності від його озброєння.
Ми показуємо прийоми рукопашного бою, які ми застосовуємо, ну, в момент затримання особо опасних злочинців або порушників закону.
Можливо, із цих бійців, які, яких ми бачимо, в майбутньому будуть і поліцейські, і пожежники, і воїни, і розвідники, і десантники різноманітних видів військ.
Спробувати себе у ролі танкіста чи розвідника та пройти через димову завісу. Загалом на дітлахів чекало дванадцять локацій завдань. Прикладом, ось тут учасники розміновували солодке мінне поле. Кількома метрами лівіше – локація повітря. Тут навчають правил поводження при вистрілах та вибухах. На цій же локації усі дітлахи мали змогу взяти до рук зброю. Охочих постріляти вишукувалась черга. тринадцятирічна Олеся у цій справі дебютує.
Е, мені сподобалось стріляти, все було дуже круто, е, враження чудові.
Сьома команда – пункт медичний. Демонструє правила надання першої долікарської допомоги в залежності від виду травми юна медсестра Злата Денисенко.
Перше треба прикласти шину до ноги так, щоб нога стояла рівно, і починати перемотувати бінтом.
Переможців та переможених у бойових маневрах немає. Школу молодого бійця всі пройшли з гідністю. За традицією учасники розділили між собою власноруч розміновані солодкі міни, котрі під час обіду пообіцяли знешкодити. Вікторія Сандуляк, Володимир Черніков, телевізійні новини Вінниччини.